Друзі, звичайно ж, я не зранку тут, але ось ми бачимо Первомайський ринок, бачите? дванадцята година дня, полудень, скажімо. А вже тут так, щоб сказати, що тут є люди, вони вже всі, хто і був, вже збираються. Оце так в Нікополі колись, хто пригадує, тут такі були торги, стільки було людей. Здрасте. Бачите, є, он м'яско торгують люди, продають. Небагато. А де всі люди?
Як де? Дома сплять?
А сьогодні були хоч люди?
Ну а як?
Щось взагалі нікого. Взагалі щось нікого, вже о дванадцятій люди позбиралися і вже повиїжджали. Бачите, ось так. Підемо туди, подивимось в ряди. Що тут, давайте зараз подивимось, що у нас тут. Оце колись тут було все заповнено людьми. Все. Повністю. Чого тут тільки не продають. Ну, але бачимо рибки. Ура! Навіть рибки продають, теплі речі продають. Оно. Ось о, така краса.
Ну и нехорошо становится.
М-м, дивіться.
А,
А, ось о, які, бачите, і корма, і рибки.
то есть лучше с недокормом, лучше с, ну, диета.
Але це був такий Первомайка, це був конкурент по одягу центральному ринку. І тут завжди було повно людей. На вихідні люди збиралися, виходили гулять, знаєте. Приїздили багато із сел, з району. Хтось торгує, хтось купує. Тут було дуже круто. Речі із Польщі, із Туреччини, звідусіль. Ну, а зараз що ми бачимо? Взуття дешеве і одяг дешевий. Боже, я навіть не пам'ятаю, колись ми тут стояли десь. Я вже й не пам'ятаю, нема того ряду, де ми тут стояли, теж торгували, бо треба було виживати. Е- і якось годувати сім'ю. Ми теж з чоловіком працювали, <laughs> торгували. А що поробиш? Таке життя. Десь тут ми стояли. Так, схоже на то. А там були теж ряди, але зараз смітники, звалища якісь. Ну, жесткач, звісно, чесно, люди, скажу вам, що ринок здох.
Ну, може, налагодиться все якось після війни. Може, щось якось реформується. Але, бачите, о дванадцятій годині вже нікого тут немає і нічого немає. Та й взагалі видно, що, бачите, тут були два ряди, люди стояли, а, і їх просто немає, їх просто знесли, вони не потрібні. Люди дехто встановлював за свій рахунок ці всі речі, і вони просто, може, позабирали, може, поздавали на металобрухт. Ну, якось так. Ось це так у нас другий рік війни вплинув на матеріальну суставну Нікополя. Про що це каже, що люди виїхали, нема покупців, ну, звичайно, і нема торгівців, тому що нема кому продавати, пропонувати цей товар. А раніше тут все було битком забите і стояли люди, майже навіть хтось до чотирнадцятої години стояв.
Приезжали с Николаева.
Так, приїздили з інших міст, навіть з Миколаєва приїздили в Нікополь і торгували, бо дуже був гарний ринок, гарна торгівля була, товару було повно, який хочеш. Ну, а зараз ми бачимо, бачите, ні, нікого нема і нічого. Ну, якось так.